Так, відповідаю на питання, друзі. Е, Приморськ, Запорізька, чи буде деокупація, чого ожидати у городу? Я вам і так скажу, буде деокупація. Зараз подивимося, як вона буде, пройде. Дуже важко буде йти, дивіться, вам буде важко. Тобто ситуація буде дуже гостра, того що таке враження, що там орків більше, ніж жителів, е, <laughs> жителів Приморська. Будуть обстріли. Е, дуже буде багато бізнесменів звідти поїхали за межі, і багато поїдуть на той час людей з грошима, в кого є гроші, ті, хто залишилися, це така кармічна ситуація, ви попадаєте під карму мас, будете довго під окупацією, але окупанти самі уходять. Буде прийнято рішення на якомусь вищому рівні вивести війська. От. Е, відбудова потихеньку буде починатися. Я вам хочу сказати, я не бачу великої руйнації міста. Я взагалі, так сказати, ну прям, щоб там руйнація, руйнація. Ні, обстріли будуть, щось буде, але окупанти уходять. Тобто, як то кажуть, Божими молитвами, да, чи вашими молитвами більш-менш там буде, е, буде ну, не така важка ситуація, як була, наприклад, би, як є в, в цьому, в, зараз ще одну карту візьму, як була в, в Херсонській області багато там і референдуми, і так далі. Так, хорошо. Ні, питання, питання школи, звісно, буде дуже піднято. От, і ще що хочу сказати, побалакають, побалакають, діти, хто підуть в школу, потім закінчиться ця вся, ця вся катавасія і при деокупації, і ще що. Але, але якісь багатоповерхівки, там будуть закладені міни. Тобто це не стільки вибухи від обстрілу, скільки будуть закладені міни, або в яких там мікро, ну, мікрорайонах, там, де є високоповерхівки. Тому матір, матерям слід буде обережним дивитися за дітками, тому що там, там десь, там, де люди займаються спортом, спортплощадки особливо, і там вони можуть бути заміновані. Ось така мені відповідь вам по Приморську Запорізької області. Ну і пам'ятайте, що всі добрі, щирі, світлі та розумні люди, які дивляться мої відео, які люблять Україну і яким подобаюсь я, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.